Вітаю! Ми продовжуємо з вами знайомитися з наземними рослинами. І сьогодні поговоримо про мохи, загальні ознаки їх будови, життєвий цикл та різноманітність. Коли ми прогулюємося в парку, садку, а особливо в лісі, нашу увагу привертає м'який зелений килим із моху. У своїй будові мохи поєднують риси водоростей і судинних рослин. Як і у водоростей, у мохів немає справжніх коренів. Вони можуть мати ризоїди, коренеподібні вирости, а можуть взагалі не мати коренів, а наростати верхівкою стебла, при цьому нижня частина стебла буде відмирати. Як і в судинних рослин, у мохів є стебло і листки, а також з'являються перші справжні тканини. У життєвому циклі мохів, так як і в життєвому циклі водоростей, переважає гаметофіт. Вся зелена рослина моху – це є гаметофіт. На ньому, на ніжці, виростає спорофіт, який ніби паразитує, оскільки живиться повністю за рахунок поживних речовин, що йому постачає зелена рослинка гаметофіту. Пригадаймо з попереднього уроку, що гаметофіт – це є статеве покоління у життєвому циклі рослин, спорофіт – це є нестатеве покоління у життєвому циклі рослин. Розглянемо особливості будови мохів на прикладі зеленого моху зозулиного льону. Зелений мох зозулин льон – це дводомна рослина. На жіночих рослинах утворюються жіночі статеві органи – архегонії, у них дозрівають жіночі гамети яйцеклітини. На чоловічих рослинах формуються чоловічі статеві органи рослин – антеридії. У них дозрівають чоловічі гамети – сперматозоїди. І в чоловічих, і в жіночих рослин зозулиного льону корені відсутні, натомість у них, як у водоростей, є ризоїди, які виконують функцію коренів. І чоловічі, і жіночі рослини гаметофіту зозулиного льону мають стебло та зелені листки. У життєвому циклі мохів переважає гаметофіт, статеве покоління. Це означає, що вся зелена рослинка моху – це є гаметофіт. Спорофіт мохів виростає на гаметофіті після запліднення. Для запліднення обов'язковою умовою є наявність води. Це може бути дощ, туман або роса. У крапельці води сперматозоїд з чоловічої рослини перепливає на жіночу рослину, зливається з яйцеклітиною та утворюється зигота.
Із зиготи заплідненої яйцеклітини на гаметофіті виростає спорофіт, який своєрідним чином ніби паразитує на гаметофіті, оскільки живиться за його рахунок. Спорофіт зозулиного льону складається із коробочки з кришечкою, які покриті ковпачком, та довгої ніжки, якою він кріпиться до гаметофіту. Розглянемо життєвий цикл зозулиного льону. На чоловічих і жіночих рослинах утворюються гамети. При наявності води чоловічі і жіночі гамети попарно зливаються і утворюють зиготу. Запліднення відбувається на жіночій рослині. Із зиготи на жіночому гаметофіті починає рости спорофіт. Спорофіт складається з ніжки та коробочки з кришечкою, які накриті ковпачком. Коли спори достигають, кришечка коробочки відкривається, спори висипаються в ґрунт. З кожної спори виростає протонема, з якої розвивається чоловічий або жіночий гаметофіт моху, тобто молода рослинка моху. Життєвий цикл рослини знову повторюється. Мохи відіграють досить важливу роль як у природі, так і в житті людини. Разом з лишайниками вони першими поселяються на згарищах та на скелях. Після перегнивання їхніх решток гумус збагачує гірську породу і стає основою для формування ґрунту, на якому будуть рости інші рослини. Так звані торфові мохи, до яких належить і мох сфагнум, відіграють величезну роль в утворенні торфу. Завдяки наявності у листочках мертвих клітин, мох сфагнум може накопичувати у них води у сорок разів більше, ніж важить сама рослинка. Тому там, де поселяється мох сфагнум, місцевість поступово заболочується. Мох сфагнум, на відміну від зозулиного льону, рослина однодомна, і він не має навіть ризоїдів. Верхівка моху наростає, а нижня частина відмирає, утворюючи поклади торфу. Людина використовує мох сфагнум для утеплення будівель, а також при вирощуванні кімнатних рослин. Завдяки високій гігроскопічності та бактерицидним властивостям висушені рослини моху сфагнуму можна використовувати в якості замінника вати. Зарослі моху у природі – це місце, де живуть комахи та їх личинки, земноводні, дрібні птахи, а також невеликі ссавці.
А зараз ви виконаєте лабораторну роботу «Будова зозулиного льону звичайного». Метою даної роботи є закріпити ваші знання, які ви отримали сьогодні на уроці, а також закріпити поняття ризоїди, стебло, листки, спори, гаметофіт, спорофіт, чергування поколінь, дводомна рослина. Для роботи вам будуть необхідні робочий зошит, олівець та інструктивна картка даного відеоуроку. Запишіть у зошиті тему лабораторної роботи «Будова зозулиного льону звичайного». Розгляньте рослини зозулиного льону. Знайдіть серед них жіночі рослини. Подумайте, які вони мають ознаки. Знайдіть серед запропонованих рослин чоловічі рослини. За якими ознаками ви їх визначили? Подумайте, чим відрізняються між собою жіночі та чоловічі рослини зозулиного льону. Пригадайте, які два покоління чергуються у життєвому циклі мохів. Визначте, чим представлений гаметофіт зозулиного льону, яку він має будову, чим представлений спорофіт зозулиного льону, яку він має будову. Замалюйте рослини моху зозулиного льону і позначте на малюнку гаметофіт та спорофіт. Ще раз розгляньте рослинки зозулиного льону звичайного і визначте, які органи вони мають. Знайдіть на рослинках ризоїди, листки, стебло, коробочку зі спорами та ніжку. Замалюйте в зошиті рослини зозулиного льону звичайного та підпишіть жіночу рослину із статевими органами архегоніями, чоловічу рослину із статевими органами антеридіями, ризоїди, листки, стебло, коробочку зі спорами та ніжку коробочки. По закінченню роботи зробіть висновок про особливості будови мохів на прикладі зозулиного льону. Які риси будови наземних рослин притаманні мохам? Які ознаки у їх будові є спільними для мохів і водоростей? Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.